Друзі, всім привіт! В цьому відео буду встановлювати на модель W P L C двадцять чотири один ось таку металеву роздатку. Вона йде з металевим корпусом, металеві шестерні, редуктор і мотор триста сімдесятий, колекторний мотор. Раніше на цю модель було встановлено металеву ходову, металеві мости. Відео є на каналі, а в цьому відео саме про ось встановлення цієї роздатки. Для початку треба відкрутити ось цю пластикову частину, захист мотору, і його можна зняти разом з мотором. Він тут припаяний на два проводка, і для підключення цієї роздатки також іде більш товсті провода, тому що ці вони будуть дуже тонкі та слабкі для такого мотору. Мотор відкручений, і тут нам тільки може знадобитись ось цей штекер для того, щоб його потім сюди підключити вже цими проводами, тому що тут штекер іншого зразка, а треба саме такий. Ось так вже припаяв до мотора два проводки, і тепер треба буде встановити цю роздатку в цьому місці і прикрутити по два винти з кожної сторони. Винти ось такі чотири штучки, вони йдуть в комплекті. Припаяв вже тут до цього штекера, підключено до регулятора, і тепер можна перевірити, як буде все це працювати. Ще й одразу перевірити, як буде працювати серва разом з новою ходовою частиною, тому що ще я не перевіряв її раніше. Включаю пульт. Серво працює, все добре, треба трошки буде підкоригувати. От, і тепер як буде працювати мотор. Вперед. Все пропорційно, дуже м'яко і тихо працює. І задній ход теж пропорційно. Трошки спробувати на ходу. І ще залишився один важливий момент, який ще добавлю в це відео, це встановлення ось цієї частини заднього кузову моделі. Тут я вже вирізав ось таку частинку. Це пов'язано з тим, що Не становиться ось це кріплення. Або треба подовжувати якось кріплення, щось робити, якось якісь там переходники вставляти, щось доробляти, але все одно кузов буде, ну, не так, як він має бути. Тобто трохи вище. От, я вирізав цю частину, таке віконечко, і тепер воно все проходить. Тут такий є згиб під мотор, під редуктор, і воно нормально вже тепер може бути встановлено. Зараз покажу. Ось вже є вільні отвори, і можна вже закручувати ось сюди винти. Тобто тут для цієї моделі C двадцять чотири один треба вирізати ось таке віконечко в корпусі. Ось так же виглядає прикручений кузов. Все добре стало. І тепер нічого не заважає правильній установці та ровній установці кузова. Друзі, всім дякую за перегляди, за ваші лайки та вподобайки, підписку. Всім пока!